Сьогодні в Глухові попрощалися з військовим Сергієм Следюком. 18 липня йому мало б виповнитися 42 роки. Однак у свій день народження його серце зупинилося внаслідок тяжких поранень, отриманих на полі бою.
Сьогодні, на превеликий жаль, ми зібралися всі разом, аби віддати належну шану мужньому воїну, справжньому чоловіку, герою, який заради нас з вами, заради того, щоб ми мали можливість жити, працювати, виховувати своїх дітей, віддав найдорожче, що є у кожної людини – своє життя. Дуже важко зараз підібрати слова, аби висловити найщиріші співчуття рідним, друзям, близьким. Знаєте, коли говорять, що герої не вмирають, ні, вони вмирають, залишаючи у душах і серцях рідних рани, які не загояться ніколи. Вічна шана, вічна слава тобі, Сергію! А ми повинні пам'ятати, якою страшною ціною виборюється та омріяна перемога. Будь прокляті рашисти, будь прокляті ті, хто прийшов на нашу мирну землю. Слава Україні!
Прощання з героєм відбулося біля Трьоханастасіївського собору. Віддати шану загиблому зібралися його рідні, друзі, побратими, жителі та керівництво Глухівської громади.
В своєму посланні: «Покажи мені свою віру без діл, а я покажу своїми ділами свою віру». Напевно, що це саме основне, що можна сказати про Сергія. Ми можемо говорити багато слів високих, але найважливіше, що хлопці пам'ятають про Сергія, і воно залишиться в наших серцях, це те, що він був справедливий. Я справедливий можу бути на кухні, я справедливий можу бути десь на шашликах. Сергій обрав шлях, коли він виборював справедливість. Він був втомлений, але мотивація збереження нашої землі спонукала до того, щоб кожного разу йти на передок і там дивитися смерті в обличчя і стояти. Він стояв до кінця, і це найважливіше, що має бути в пам'яті, в серцях кожного з нас. Сьогодні від імені нашого батальйону я хочу подякувати мамі, хочу подякувати дружині, хочу подякувати всій вашій громаді, бо Сергій Стояв пліч-опліч з хлопцями Західної України. І саме ця війна показала, що немає західна, східна, північна, південна, є єдина Україна. Я бажаю, щоб наша сьогоднішня молитва була стимулом до якнайшвидшого припинення цієї війни з руки Божої.
Рідні кажуть, що Сергій мав білий квиток і не повинен був служити у війську. Натомість не лишився осторонь, коли ворог підступно напав на нашу країну.
Два покоління. Це мій племінник, мій побратим. Сергію, козаче, воїн, ти як люблячий батько при повномасштабному вторгненні захистив свою сім'ю, виріс і став на захист нашої неньки України, своєї сім'ї. Одягнув берці і став на шлях воїна. Ти не сховався за спідницю ні матері, ні дружині, а пішов і захищав нас сміливо, був в гарячих точках, не боявся. Одне жалкую, що ти, а не я. Краще б я, чим ти. Вам ще жити да жити, але є але. Честь, слава, хвала, синку, легких тобі хмаринок. Слава Україні!
Поховали Сергія на Веригінському кладовищі в Глухові.